Начався тиждень четвертий Великого Поста, через пару днів середина поста, но саме в середині поста Бог благословив нам мати в Ужгороді престольний праздник Крестопоклонна неділя, коли виноситься на середину храма крест, і всі вірні поклоняються, прося у Бога милості, помочі нести свій хрест. Господь завжди рядом з нами, лиш треба мати готовність совершити подвиг, двинути себе, подвигнути себе. Так учать святі отці, що перший крок мусить робити сам чоловік, аж потім приходить поміч Божія, котра дає нам можливість у всьому світі чувствувати, що таке, яке благо жити з Богом і що таке подлинна рука Божия, рука помочі. После потопа, коли залишилося тільки оті душі, за які вспоминає апостол Петро. Вісім душ, котрі спаслися від потопа, це діти Ноя і його невістки. Так вони, його троє синовей, дали начало трьом чоловіческим расам. Сім став родоначальником семітів, арабів, китайців. Ной, а Іафет, наш білий, потомок наш, з нього починає історію і наш літописець Нестор. Він так і каже, що потомки Іафета, коли розселилися від Вавилона в числі 72 народів і язиків, то тоді вже був слав'яно-русинський язик. І тоді переселилися іменно потомки Яфета в провінцію Норіка. Пізніше то була велика провінція Римської імперії, але в древності Норіка зафіксовано, якісь там були древні слав'яни, древні слав'яно-руси. Іменно од них і вказує, происходить у Європі слав'яно-русинський народ. Із нього вийшли всі європейські народи. Частинка пішла на північ до Балтики, а потім ще вище до северних морей, а частина на восток, частина на запад. А от частина людей осталася на місці. І в Тисодунайському анклаві за 1150 років від Кирила і Мефодія уже прочно остався тот народ, яким ми єсме, жителі Закарпаття, котрі 1150 років православні і своє православ'я бережуть не просто як нека традиція, яка може бути, може не бути. Нас держить релігія. Ми православні. В цьому отношенні, скільки народ наш не били в австро-венгерський період, при чехах, при советах, скільки не получаємо ударів нині, Причому удари йдуть одного й того же адресата, ім'я котрому сатана. Ким він нас направляє, під яким видом б'є, не має значення. І так, гонення на православних – це не просто якісь прості кроки, це іспитання нашої віри. І Господь після потопу вже каже: «Вже не буду карати мір потопами». Господь призиває нас, щоб сьогодні бути вірними і йти по путі Христовому. Що значить нести пост? Це не просто не їсти молоко і м'ясо, отказатися від различних якихось любимих занятій, котрі відвлікають від духовного, навчитися читати молитви. Ліпше би читати, не обов'язково много молитв на пам'ять. На пам'ять вивчаємо лише основні молитви, а основні молитви легше читати, менша нагрузка. І читати не лише очами і мисленно, а обов'язково, щоб наші губи шептали молитву мінімально. Ідеально, коли чоловік молиться голосно. Ну і мамини молитви, коли вона шепче в колибелі коло колиски дитині своїй, дитинка маленька, а вона все чує, а її серце записує і мелодію, і душу, і серце, і некий, як сьогодні би сказали, національний код. Бо дитинка буде все життя помнити материнські слова, материнські благословення, а груди материнські не лише дають молоко, вони ще й дають і теплоту, оту материнську, яка на все життя зігріває всіх людей і дає їм силу в тяжких ситуаціях бути сильними. Сьогодні ми просимо Господа: Боже, благослови нам, що в всьому світі, невзирая ні на які перепони, які угрози, держатися віруючим. Ми віримо, що Господь разом з нами і ніколи нас не допустить, щоб ми або пострадали безсмисленно. Все у Бога має смисл. Не є случайностей у православних християн. Що нами случається, Богом попущено. Господи, благослови нам. І дальше уже четвертий тиждень Великого Поста, труд нести його на полі духовному і не лінуватися, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, котрі люблять пост, люблять молитву, вмісті з тим і приобретають смирення, скромність, послушання, а главноє, люди церковні нікого не бояться в світі, їх не перепудиш, їм не нав'яжеш якусь ненависть. Вони завжди навіть ворога люблять, бо вони християни, православні, котрим і тут на землі Господь дає много радості духовної відчути, а у вічності разом зо святими і ми таки наслідуємо Царство Божоє. Амінь.